Які би зараз дрони ви назвали основними робочими конячками? Тому що часто військові говорять, що Mavic як був, так і залишається основним робочим дроном. Ви би що б на це зараз сказали?
В принципі, поки так і залишається. Ряд аналогів, вони всі знову ж таки в режимі тесту проходять. Це дуже важко перейти до іншого продукту, коли цей продукт працює, показує себе там з кращої сторони. Ряд підрозділів шукає все ж таки заміну цьому, поки знову ж таки це залишається в режимі теста.
Тобто Mavic зі скидом був і є робочою конячкою.
Якщо чесно, ми взагалі не застосовуємо Mavic зі скидом. У нас там трошки тактика застосування інша.
Розвідник робоча конячка.
В основному так.
А інші дрони, якщо про ударні говорити?
Ми на наступний рік йдемо до того, щоб у нас було там 3 вида, 4 вида FPV, з якими ми будемо працювати. Де у нас була велика кількість FPV, і це прям була проблема для авіаційних техніків, тому що кожен виріб різний, і це прям реально велика проблема.